Бордо, Франція. Ой, ну, мужичок теж не мав де свої емоції подіти. У мене і так друга спроба подивитися Бордо. А то першого разу, коли я сюди приїхала, то в мене буквально там якось на другий день померла мама. Я ще звідси вибиралася. Тут знати, якими путями. Ось, сподіваюся, цього разу мені вдасться насолодитися цим прекрасним містом. Така тут шикарна площа. Зеркальна площа. Знімаю, поки тут хоч чуть-чуть притихла музика, бо якийсь там включив на цілий. Та й ніяк не угомониться своєю музикою. Така тут прекрасна зеркальна площа з водичкою. Ну, таке багато де є, до речі. Так що це не дивина. Ну, такі всякі фонтанчики маються на увазі. Така тут обстановочка біля цієї зеркальної площі. Міст. До речі, вода. Мене ще в перший приїзд здивувало, вона такого кольору, ну прям такого як глина. Такий тут парк розваг. Там ціла купа рядів з всяким добром, але там просто дуже шумно і дуже багато людей. А тут отакий шикарний пам'ятник. От так прямо і вверх, і вниз. Красота. Не знаю, тут таких ось три мужичка. Вроді би без одягу. Там жін, дві жіночки, мужичок і коні. Не знаю, правда, що це символізує, на жаль, треба буде подивитися в інтернеті. Там діти репетують, бо горки якісь страшні, тут колесо. Ну, такий от Такий от парк. На цій горці, напевно, можна обосратися. Я би, напевно, обосралася. А з цього боку є ще продовження цього пам'ятника. Такий фонтан шикарний. Купа автоматів з іграшками. Ну, мене таке не цікавить. Мене цікавить хіба щось поїсти. Я з того всього взяла шуросів з голодухи. Це були просто омерзительні. Ну, такі, що навіть неможливо було їх їсти. Як можна спортити шуроси? Це жесть. Я не можу зрозуміти оцю любов до пам'ятників в виді відрізаної голови. Не знаю, може це тільки я не розумію таке мистецтво. Але якось вони мені попадаються досить часто. Така тут красота. Готель Інтерконтиненталь. Розташування взагалі шикарне. Чого я його не бачила в цьому? Може, я його по фільтрах якихось відсіяла. Бо я, в принципі, якщо менше вісім рейтингом, то відсіваю. Ну, бо, може, по ціні мені не підійшов, що таке теж може бути. Бакара. Кришталь. Я думаю, коли люди побачать ціни на це все, <laughs> вони переглянуть до відношення до свого серванта. Ну, в кого ще залишився. триста дев'яносто євро такий, не знаю, якась хрустальна мавпочка.
На стакани навіть не написана ціна. А ну, з другого боку глянемо, що там є. От таке. Думаю, в кожного в серванті таке колись було. І отакі ціни. Ну, ладно, лампи. Так, а вази почем? Отакі вази. Отам теж пляшка і стакани. І коштує це все. Коротше, вази по, по тисяча чотириста. А це, оця штука з стаканами коштує дві дев'ятсот. Так, а ну це, напевно, що теж десь тут, напевно, має бути ціна. Так, так, так. Боже, стакани на горілку триста дев'яносто євро. Цей флакон, ну, оце тисяча вісімсот. Це жесть. Ну, виглядає точно як з серванта. Ладно, всередину не буду заходити. А сьогодні може і закрито, бо сьогодні неділя. Тут що таке всякі класні штуки. Це мені подобається. Стакан оцей червоний. Не бачу ціни. Ну, точніше, там, напевно, є, але дуже от маленькими такими буквами. Красота. Шкода, що закрито. Я люблю порозглядати посудку.
Хочу глянути, що тут є поїсти. Боже, який тут гарний інтер'єр. Це просто краса. Може би я сюди зайшла? Ану, ану, ану. Так, макарони, канелі. А, саме більше там канелі всяких. Думаю, треба його тут попробувати. Отакі макарошки теж треба попробувати. Боже, як гарно. Дуже-дуже гарно. Ладно, зайду. Але спочатку хочу зайти. Ось тут рядом магазин Apple. Хочу поміняти свій телефон. А то в мене якась тріщина на екрані намічається. Скажімо так, поки не, не пізно. Бо потім не візьмуть. Я свій ноутбук поломаний не змогла обміняти на новий. Зайшла я в цей прекрасний заклад. Ну, дуже мені сподобався цей інтер'єр. Просто, просто красота нереальна. Все, як я люблю. Попробую все-таки ці канолі. Ну, хоч я їх не люблю, але раптом вони тут добрі. Так, взяла я один, одну цю макароніну, ну, їхню, і канолі. Буду пробувати. Я все-таки взяла новий айфон. Боже, ну, якщо комусь приспічить брати айфон десь за кордоном, то треба мати на увазі дуже багато моментів. Розповідаю, ну, понятно, що якщо просто там купити, то нема жодних проблем. Але якщо треба віддати старий і взяти собі, поміняти на новий, там трохи доплатити, то проблем ціла купа. По-перше, якщо забув Apple ай ді, то через те, що ти дуже далеко від дому, треба годину чекати, поки там а, перевіряють, чи ти там його не вкрав. Потім для того, щоб скинути iPhone, так само починає просити оцю годинну затримку. Ну, щоб Перевірити, ну, не продавці магазину, а іменно сам, сам Apple. Тобто в мене дві години пішло тільки так. Ну і плюс ще е, десь чуть ли не година на те, щоб е, просто дані там перенеслися. Ну, прямо в магазині, щоб віддати цей телефон. Так що я там провела добрих три години. Ну, варіант так собі. Звісно, простіше продати, але то, що він у мене з тріщиною, то не дуже мені хотілося цим заморочуватися. Щоб там мені всі тикали носом в ту тріщину і всяке таке. Ну, так що от так. Получається, я взяла цей шістнадцятий, віддала п'ятнадцятий, доплатила сімсот з чимось євро. А так він коштував тисячу чотириста з чимось. Така от ситуація. Може, комусь цікаво. Дуже мені сподобалися оці макарони Бордо. Оці такі звичайні. Дуже добрі. Ну, а канелі такі самі омерзительні, як і всюди. Чуда не сталося. Таке гарне це місто Бордо. Я не розумію, чого щурів не половити, щоб вони не кошмарили туристів. В неділю, до речі, багато чого закрито. От Zara Home закрито. Ну і так, дуже-дуже багато магазинів закрито. І ресторанів теж. Ну, я, якщо чесно, це прям економлю на, на їжі. <laughs> Бо що то в мене ті криси біля ресторану відбили апетит.
C'est pas la race que je voulais, hein.
На цій вулиці постійно от стільки народу. Не знаю, чи видно, але там прям такий поток народу. Просто нереальний. Це, здається, це вулиця з магазинами.
Я таку толпу не дуже люблю. Але ладно. В принципі, досить тут тепло, як для кінця жовтня. чотирнадцять градусів. Ну, супер. Ну, це, правда, не вгадаєш. В Лурді була така жахлива погода, що взагалі неможливо було там перебувати. А це, в принципі, рядом, так що... Ці кафешки червоні з цими канелями і макаронами по всьому Бордо. І всі, до речі, теж дуже гарні. Не знаю, чи звідси видно, але до сих пір всюди висять українські прапори. Що не може не радувати. От, в мене ж є наближення. Тепер, думаю, точно видно.